Я хочу дати свідчення про одного чоловіка, якого паралізувало. І коли його швидка забрала в такому критичному стані в лікарню, він не розмовляв, був нерухомий. Дружина з двома жінками, дружина, звичайно, плакала дуже, але ще дві жінки з нею були. І вони почали молитися, молилися з книжки, молитви стали читати отця Олега, який вклав отець Олег цієї книжки. Одна, ця, що читала, переконувала дружину: ви чуєте, які тут великі слова? Він буде жити. Ви чуєте, що тут говориться? А друга говорила: я ще не чула таких молитв. Звідки такі взяли? Вона каже, що дуже здалека ця книжка. І вони се молили, це після обіду його забрали. На другий ранок вони узнають, що він ходить, говорить і їсть. Вони дуже дякували Господу Богу і, звичайно, хто уклав ці молитви в цю книжку, отцю Олегу. А також ще одна жінка, що читала цю книжку, і вона повторяла, то вся книжка про мене, і перейнялася таким жалем, що так плакала над тою книжкою, коли її читала. І теж дуже дякувала Господу Богу і то отцю Олегу, який вклав цю книжку. Вона, звичайно, його не бачила, отця Олега, але книжку цю читала. Так що дякуємо дуже ми всі Господу Богу і отцю Олегу за таке просвічення, яке до нас доходить, і люди ся оздоровляють і навертаються.